Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми разом з вами будемо готувати смачну, соковиту піцу прямо вдома. Не гірше, як у піцерії, а навіть ще краще. Ми будемо готувати таку піцу, яку хочеться їсти знову і знову. Вона швидко готується, без довгих ферментацій тіста, просто, швидко, а саме головне дуже смачно, як ви любите. Поїхали! У цьому рецепті я буду робити одну тістову заготовку приблизною вагою 300 грам. Для цього нам потрібно 190 грам борошна вищого гатунку. Я використовую просте борошно вищого гатунку, просіяне, ніяке там італійське, тому що я розумію, що не кожен має можливість так мати там італійське борошно з високим вмістом білка. Тому, друзі, беріть просте борошно, головне його просійте. Так, сюди я додаю 10 грам живих дріжджів. Якщо я роблю піцу, я ніколи не працюю з сухими дріжджами, тільки живі. 10 грам. Тепер руками я беру і ось так дріжджі перетираю з борошном. Дивіться, тут в цьому рецепті я не роблю ніякого пару, тому що я знаю, що дріжджі у мене правильні, вони у мене працюють. Якщо ви хочете переконатися, чи робочі у вас дріжджі, дивіться на термін придатності. Зараз ми сюди будемо додавати воду. У мене тут 120 мл води. Вода повинна бути дуже холодна. Вона у мене ще стояла вже десь 2 години в холодильнику, тому ви розумієте, яка тут температура води. Ми будемо робити холодний заміс. Я вважаю, це найкращий заміс. Повірте мені, працюючи піцайолом більше 5 років, знаю, про що говорю. Так, вливаємо сюди воду і більше нічого не додаємо, починаємо замішувати тісто. О, вода холодна, якраз така, як повинна бути. Так, об'єднуємо всі ці інгредієнти. Тепер, друзі, тісто замішуємо приблизно 10 хвилин. Якщо ви замішуєте вручну, то приблизно 10 хвилин. Якщо ви замішуєте комбайном, то це приблизно хвилиночок 5. Я вже замішую 5 хвилин тісто, воно, бачите, вже зараз таке еластичне, але ще недостатньо еластичне. Потрібно ще хвилин 5 замішувати 100%. Тому я беру стільницю і замішую на стільниці. Борошна додати не потрібно. Якщо на початковому етапі у вас починає тісто липнути до рук, ну тобто ви там замішали вже 3 хвилини, а воно липне, додайте ще там буквально 5 грам, 5 грам борошна, не більше. Я просто не знаю, яке у кого борошно. Ось так, зараз фінальний результат тіста я вам покажу. Не бійтеся, друзі, працювати з борошном, тут нічого важкого немає. Притримуйтеся пограмовок, притримуйтеся моїх рекомендацій і все буде так, як і у мене. Зараз ми не додавали ще ні сіль, ні олію, нічого, друзі, не додаємо. Замішуємо 10 хвилин, пам'ятаємо. Я замішую тісто, друзі, вже рівно 10 хвилин. І ви подивіться, який результат. Подивіться, яке воно гарне, глянцеве, бачите? Але ще клейковина, бачите, немає ще клейковини, тісто ще рветься. Тому що ми ще його не ферментували. Тепер сюди я додаю 4 грама солі. Аж в кінці ми додаємо сіль. І додаю 10 грам оливкової олії. Також, друзі, на цьому етапі всю зразу додавайте.
І тепер я замішую тісто приблизно ще хвилиночок 5, щоб повністю олія впиталася в тісто і розчинилася сіль. Коли ми будемо зараз цих 5 хвилин ще замішувати, тісто ще стане еластичніше. І це якраз те, що нам потрібно. Аби ви зараз не думали навіть борошно додати, тому що зараз олійно, воно таке, бачите, не дуже, так скажемо, приємно з ним працювати, тому що воно скользить у руках. Але якщо ви борошно додавите, все, це вже кінець, ви вже забили тісто. Все, зараз ваша задача вимісити тісто наскільки, що олія не повинна вже ось так відчуватися, воно має впитатися в тісто. Якщо ви замішуєте в планетарному міксері, повторюйте все те саме. Просто час замісу в половину менше. Все, 5 хвилин, друзі, пройшло. Це фінальний результат тіста. Ви подивіться, бачите, до рук воно не липне. Ось таке воно має бути ніжне, еластичне, ось таке глянцеве. Я надіюся, камера дуже добре передає. Ось так я його вам вимну, щоб ви розуміли, друзі. Ось таке повинно бути тісто. Якщо воно навіть прилипає до рук, бачите, то воно зовсім трішки. Тепер дивіться, в такому стані ні в якому разі тісто залишати не потрібно. Потрібно сформувати ось такий шар. Дивіться, як ми це робимо. Беремо і формуємо ось такий шар. Отут має бути глянцева поверхня, ось така рівненька. Ось так. Все. Ось така, бачите, глянцева поверхня. Можна ще трішки, або можна це зробити ось тако, на стільниці. Якщо у вас є ось така стільниця, друзі, можете ось таким способом це зробити. І тепер ось тут защіпляємо ось так, щоб було рівнесенько. Все. В миску даємо трішки олії на дно, ставимо тісто і даємо трішки олії зверху, для того, щоб воно не обвітрювалося. Все, тісто повністю готове. Тепер ми тісто накриваємо харчовою плівкою. Ось так гарно, щоб, не дай Бог, туди не поступало повітря, щоб воно не обвітрилося. В такому стані ми ставимо тісто на першу ферментацію, друзі, вона недовга, 30 хвилин. 30 хвилин повинно тісто ферментуватися після того, як ви його замісили. Якщо ви зробили все за мною, повторили мою технологію, дотрималися пограмовочок, повірте, кінцевий результат вас просто здивує. Все, 30 хвилин у теплому місці, не в холодильнику, в теплому місці, у мене це кімнатна температура. Рівно 30 хвилин тісто стояло, бачите, як воно гарно виросло. Ось так повинно бути, друзі. Зараз найкращий час, щоб зробити першу обминку. Забираємо харчову плівочку. Ось так. Тісто просто чудово. Подивіться, яке воно ніжне. І дивіться, що робимо. Ось такими легенькими рухами обминаємо його. Ось так. Ви бачите, яке воно ніжненьке, друзі? <laughs> Щасливий кухар і тісто – це щось одне ціле, якщо чесно. Просто працював дуже довго піцайолом, і в мене це добре виходить. Тепер дивіться, друзі, ми робимо і знову повертаємося до цього шарика. Зробили обминочку, і нам потрібно, щоб тут була глянцева поверхня. Ось, оце все ми зараз ось так защипаємо.
І тепер ми в такому виді тісто ставимо знову в мисочку. Олії вже не додавайте. Накриваємо харчовою плівкою. І ще залишаємо рівно на півгодиночки. Загальний час ферментації 1 година. Просто через півгодини треба зробити обминку для того, щоб добре розвинути клейковину. Це впливає і на смак, і на структуру тіста. Любі друзі, пройшло ще півгодини ферментації, і на цьому з ферментацією поки що закінчуємо. Не поки що, а взагалі закінчуємо. Я пропоную вже готувати піцу. Дивіться, хто там буде писати, що довго тісто, друзі, ну ви хочете смачну піцу, чи ви хочете просто тісто з сиром? Скажіть мені, будь ласка. Я вам скажу більше, в піцеріях 72 години вистоюється правильне тісто. Це в піцеріях, якщо піцерія знає, що таке правильна піца. Ну а якщо не знає, то готується там взагалі без ферментації. Друзі, це тісто, якщо ви витримаєте це годинку, можете навіть і 2 годинки поставити на годину, зробити обминочку і ще на годину, буде взагалі шикарно. Воно у вас буде, ця піца дуже смачненька, пишна, це я вам обіцяю. Тепер давайте будемо розкатувати. Дивіться, може бути борошно цимола, це таке італійське борошно, на якому розтачують тісто. Але, звичайно, що не в кожного воно є, тому беремо звичайне борошно, ось тако присипали. Дістали тістову заготовку так, щоб зберегти її круглу форму, бачите? Ось так, легесенько. Виставляємо цим рівненьким донизу. Ось, бачите, що у нас виходить. Припиляємо трішки борошном. Тепер саме важливий момент. Нам потрібно, щоб були пишні борти. Так? Беремо ось тако пальчики, натискаємо і весь кисень ось тако видавлюємо в борти. Ось, бачите, дивіться. Ось це пупиришок такий тільки що був. Це те, що нам потрібно. Тепер ми робимо в зворотньому напрямку ось так. І ось тако. Не дай Боже, би ви пальцями сюди натискали. Не можна сюди натискати. Тепер ми ось тако підбираємося і перевернули. І ще раз це повторюємо. Друзі, так справжні піцейоли роблять піцу. Ось так. Тепер ми що робимо? Беремо ось тако, складаємо руки. І ось так під борти і прокручуємо. І легенько ось так розширюємо. Можете взяти ось тако на руки. І зробити ось так. Раз, раз, раз. А можете також і підкинути. Так, друзі, тут пальчиками ось так виформовуємо бортики. Все, бачите, які у нас пишні бортики. Чудово. Ще раз підтягнули. Дно тіста має бути тонесеньке, не має бути сильне. Бачите, воно у мене аж світиться. Все, тепер борошно лишнє стрясли, борошно не має бути. У мене деко, застелив я його пергаментом. Виставляю тістову заготовку на деко. Ось так, надаю круглу форму.
Тепер будемо наносити соус. Дивіться, тут у мене помідори пілаті, це помідори без шкірки у власному соку, рівно 100 грам. Приблизно порція йде 100 грам соусу на одну піцу. Але потрібно додати сюди трішки солі. Ось так. І нічого більше не додати. Повірте, нічого не треба, ні цукру, нічого цього всього. Класика, друзі, класика. Ось так. Перемішали. Бачите, тут навіть такі шматочки, так і має бути. Ось так. Перемішали і нанесли на піцу. Дивіться, як ми наносимо. На середину. Все на середину. Ось так. І тепер беремо ложку і розмащуємо. Ось, бачите, все дуже просто. Зараз я приготую, друзі, піцу, таку, як я готував у піцерії. Піца Маргарита – це італійська класика, вічна класика. Ніякий сир натирати не потрібно. Забудьте взагалі, що у вас є терка, коли готуєте цю піцу. Вам потрібно сир моцарелла, це ось такі дві кульки. Ось так беремо, розриваємо. Ось так. І накладаємо на соус. Ви тут можете додати любу начинку, яку ви хочете. Але я хочу, щоб ви посмакували справжню піцу, смак томатного соусу і сира моцарели, і правильного тіста, друзі. Не потрібно робити вже ці гарячі бутерброди. Ну це вже, ну я не знаю, це на любителя, але я це називаю гарячий бутерброд, якщо чесно. Це добре начинки дати, але все повинно бути в міру. Зробіть класику і відчуєте цей смак, потім вже експериментуйте з начинками. Можете сюди ковбаски додати, можете папероні додати, і буде у вас піца папероні. Все, друзі, на цьому наша піца майже готова, залишилося її тільки випекти. Знаєте, скажу вам ще одну таку історію. В Італії ніхто не робить круглу піцу. Абсолютно ніхто. Роблять всяку овальну, але там, друзі, правильне тісто, яке ферментується 72 години. Там ось такі борти, вони пишні. Хто був в Італії, той мене зрозуміє, наскільки там смачна піца. Ми зараз робимо щось подібне. Якщо я вам скажу, що 72 години залишаємо тісто в холодильнику, то ви виключите це відео, правильно? Все, тепер ми випікаємо у розігрітій духовці верх, низ, плюс конвекція. 250 градусів має бути розігріта духовка, приблизно 5-8 хвилин. Не знаю, як у вас працює духовка, на яких, тобто, режимах, потужна вона, не потужна, орієнтуйтеся від 5 до 8 хвилин. Дорогі друзі, а поки випікається наша піца, я хочу вас щиро запросити у свій магазин «Щасливий кухар», де ви можете спробувати справжні карпатські чаї, карпатські фітосиропи, горішки в меді, варення соснових шишок та багато іншої продукції. Також ви там знайдете всю професійну техніку, якою я користуюся, і на техніку у вас буде гарантія 2 роки, друзі. На друге замовлення на техніку у вас діє знижка 5%, а на третє замовлення на техніку у вас діє знижка 10% повністю назавжди. Тому запрошую вас, переходьте, підписуйтеся, переглядайте асортимент. Я хочу, щоб ви спробували все в магазині, і чайочок, і фітосироп до чаю, і вибрали свій улюблений смак. Друзі, це повинен спробувати абсолютно кожен.
Ну що, дорогі друзі, піца повністю готова. Ви подивіться на цей шедевр. Забираємо з духовочки. Так, забираю її з деко. Ну як може бути італійська піца без базиліка, друзі? Добавляємо фінальний штрих. Добавляємо базилік. О, базилік дає дуже чудовий аромат. Обожнюю базилік, друзі. Ось так. Все. І піца повністю готова. Ви подивіться на ці борти. Ви подивіться, які вони пухкі. Опа. Друзі, чудова піца. Тонесенька, повністю пропеклася. Будемо різати. Відрізаємо шматочок. Ось, друзі, подивіться, яке тісто, бачите? Пухкеньке, повністю пропеклося, якраз таке, як має бути. О! Бачите, друзі? Тонесеньке, просто міліметр тіста. Зверніть увагу, я вам хочу показати, бачите? Міліметр тіста. Ось таке має бути. Якщо вам піцерії не подають таку піцу, ідіть у другу піцерію. Друзі, феноменально. Ну це дуже смачно. Це просто неперевершено. Тоненьке тісто, в міру начинки. Сирочка в міру, ви можете додати начинку. Добавляйте ковбаски, але я хочу, щоб ви приготували класику. Просто чудовий результат. Я обожнюю ту піцу, яку я сам готую. Супер! Супер! Я не можу вам передати, друзі, словами. Це нереально смачно. Це просто чудовий результат. Готуйте, готуйте, пробуйте. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся готувати тістом. Я вас закликаю, друзі. Не бійтеся. Попробуйте приготувати раз, і ви будете готувати так кожен раз. А коли вам будуть подавати піцу, а ви скажете, так, я не зрозуміла, а що це за піца така? Ви що, не вмієте піцу готувати в вашій піцерії? Та я вдома краще готую по рецепту щасливого кухаря. Ви що, тьху? Одним словом, готуйте, насолоджуйтеся і будьте щасливі разом зі мною. Клас! А я з вами не прощаюся. До зустрічі у нових смачних рецептах.